Зранку, о пів на шостій, коли вийшов, глянув на термометр, то було в нас на кооперативі мінус 5 градусів.
Груші, черешні, вишні, яблуні й айва – як на них вплинули заморозки, перевіряє Володимир Хмельницький.
По деревам майже по всім видно, що вони всі примерзли. Якщо листя ще не дуже помітно, воно в'яле, скоріш за все повідпадає, то сама квітка вже всередині чорна, в ній вже не буде плода, вони вже замерзли. З усього саду те, що я побачив, вижило, тільки айви пережили цей мороз.
Після огляду Володимир підсумовує, найбільше померзла черешня.
Та це, мабуть, найстаріше дерево в нашому саді. Воно найбільше із плодових дерев в садку, це жовта черешня. Тут кожен листочок опустився вниз, скрутився і він вже не відійде. Ну, потім листя обновиться, звісно, але цвісти вона більше не буде. Плодів в цьому році на цих деревах вже не буде.
Заморозки найбільше вплинули на виноград і на дерева, які квітнули. Нині це черешні, сливи, персики, пізні абрикоси, груші, яблука та айва, говорить кандидат сільськогосподарських наук Микола Ковальов.
Якщо квітка розпустилася, заморозки на поверхні ґрунту навіть в мінус пів градуса для них буде шкідлива. Якщо квітки, наприклад, ще не розпустилися, а просто викинув бутон, це не буде впливати. Тобто вони можуть спокійно витримувати заморозки мінус 2, мінус 3, ну знову ж таки, залежить від сортів. В якості системи захисту саме по плодовим деревам, коли ми вже маємо ось таку квітку розпущену, потрібно проводити дощування. Це з 4 ранку до 6 ранку, тоді, коли на поверхні дійсно є мороз. Поливання дерев або у вигляді туману, або за допомогою оприскувача. Потрібно додати певні препарати.
Вважає, через заморозки наприкінці квітня врожай плодових дерев зменшиться від 25 до 50%.
Знову ж таки, в залежності від сортів. Кожний сорт кожної породи дерев по-різному переноситься. Якщо майже відцвіла і, в принципі, зав'язі вже є, там на деяких деревах, в принципі, вже ягодки сформувалися зелені, там відсоток зниження врожайності менше, тобто від 15 до 25, наприклад. Що деякі ягодки вже зав'язалися, сформувалися зелені, деякі тільки відквітли, але ми бачимо, зав'язі є. Ось тут квітло, а ось тут є трошечки пошкодження.
Заморозки впродовж двох днів фіксували по всій Кіровоградщині, сказала синоптикиня обласного центру з гідрометеорології Вікторія Виноградова.
Внаслідок надходження холодної повітряної маси з півночі на територію Кіровоградської області вночі та вранці 27 квітня на поверхні ґрунту відмічалися заморозки інтенсивністю мінус 1, мінус 4 градуси. А вночі та вранці 28 квітня заморозки спостерігалися і в повітрі інтенсивністю Від мінус 0 до мінус 3, на поверхні ґрунту до мінус 7 градусів. До першої половини травня заморозки характерні для нашого регіону.
Говорить, вночі та вранці 29 квітня на Кіровоградщині будуть заморозки на поверхні ґрунту до 5 градусів.
Температура нічна надалі буде трошки підвищуватися і буде в межах від 3 до 8 градусів. Денна температура буде в межах 16-22 градуси тепла.
Дощ прогнозують 3 травня. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.